Всім привіт! У мене зараз буде перше заняття з інструктором. Визвала таксі, зараз під'їду. Я за ці дні <clears throat> мені не подобається, як я харчувалася. Я перейшла на нормальне харчування, у мене знову ці брильця появилися від того, що я переїдала. Ось. І це треба прибирати. І не спала всю ніч, тому що мандраж, мандраж, знаєте, переживаю. Перша людина, перше знайомство, і не кожен день вчишся на автомобілі їздити. Але випила каву, то наче краще стало. Де він? Має під'їхати. Чекаю, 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 чекаю. <clears throat> Тараріра. Вдягнула лосіни. Коротше, взяла торбочку з собою, тому що я йшла через поле, і знову в мене така ситуація, що там розлита вода, болото, і потрібно було і носки взяла з собою запасні, ну такі, щоб переодягнутися на чисті, тому що я повністю ногами в воду ниряла. Ось так, ось так, ось так, хвилююся, хвилююся. У мене зараз заняття буде, я пити хочу. У мене то пити, <laughs> то ще щось хочеться. О, нормально. Все нормально, все нормально. Головне, щоб таксі вже приїхало. Що ж так довго? Що ж так довго? Коротше, я вже приїхала, шукаю водичку. Дуже хочу пити. Мене вкачало, там така машина, що кожну ямку відчуваєш. Там фора далі. Там це дуже далеко йти. Не знаю, чи я встигну. Але зараз вип'ю води, захочу в туалет. Короче, купила швепс, тому що не було другої води, мені дуже далеко переходити, а запізнюватися ж не хочеться. Коротше, таку херню зробила, коротше, не хочу говорити. Нормально. У мене ще є трохи часу. Коротше, я вже в автомобілі сижу. Інструктор вийшов попісяти. Чекаю його. Ох. Соберись.
Якось так. Хвилююче, хвилююче, що я можу сказати, хвилююче. Щось в мене так фільтр помінявся. Не фільтр, а щось вмикнулося, що я блідна якась. Що ж таке? Ну? О, вже нормально. Коротше, я роздягнулася, бо тут жарко, дуже сильно жарко. Боже, як я хвилююся. Для мене нове це капець. Є такі люди, яким розповідати взагалі не можна, що ти там щось вчиш, що ти там стараєшся. В тебе все має виходити ось так, ось відразу. Тобто дитина, вона захотіла ходити, і вона в неї з першого разу має получитися. Якщо дитина з першого разу не пішла, там, ну, наприклад, скільки там, коли діти починають хотіти йти, там, півроку чи скільки. Ну, коротше, не знаю. І дитина має обов'язково встати, вирівнятися і рівнесенько собі піти топ-топ-топ ніжками. Якщо дитина встала і впала, значить, в неї немає до цього хисту, значить, вона не буде ходити, значить, це не її, вона не має за це вже братися, все, зупинитися, це просто не її ходити, все. Ось так деякі люди як, ну, мислять, вибачте, буду на суржику, як є. Мислять, що якщо в тебе не вийшло щось, не бери за це, бо в тебе це не вийде. От, і в мене була така ситуація, що, ну, сьогодні я це розповіла історію деяку одній людині, я не хочу називати кому, але розповіла. І знаючи, що цій людині це розповідати не потрібно. І людина близька, близька людина, ну, по крові. І я говорю, що така ситуація, що я їхала по дорозі. Ну, він мені дав, клієнта, поводити машину, він знає, що я навчаюся, він мені сказав: можеш спробувати, так, зараз я, щоб не хиталося так. Можеш спробувати сісти на автомат, тоді якби ти зрозумієш, як їздить, ну, порівняєш, як на механіці їздити і як на коробці автомат. І я, виходить, сідаю за руль. Мені цікаво, як це на автоматі їздити. Я сіла, я їду, ліва нога стоїть там на окремій площадці, права це газ і тормоз нажимаєш. Все, більше нічого там такого, ну, не треба. От, і я їду, там невелика відстань, і, виходить, виїжджаю на головну дорогу, і там є прилегла територія. І виїжджаю звідти, я їду, і виїжджає звідти машина з прилеглої території.
Я зупинилася, тому що, ну, для мене я злякалась. Я злякалась, тому що в мене немає досвіду водіння машиною, особливо у місті в мене немає досвіду. От. А, ну, людина, в принципі, дала мені покерувати, тому що, ну, він там в якихось, ну, він такий, що він не боїться ні штрафів, нічого, ну, якийсь він там, ну, верхушка чогось там. Ось. І він, виходить, дав, ну, я їду, і там, я їду, їду, і зупинилася. В мене цей момент, коли я їхала, в мене окремо правила дорожнього руху, те, що я вчила теорію, і окремо техніка водіння машиною. І в мене техніки водіння машиною, ну, як такової немає. Я їхала там по селу, де не було трафіка, де не було, якби, ну, цього всього не було машин. А виходить, я виїхала в місто, де вже машини. Ну, звісно, я злякалась, тому що, ну, я перший раз за кермо сіла. Я не вмію водити машину. Те, що я вчила, це тільки як вмикати кнопочки, поворотники включати. Ну, коротше, де знаходяться дворники, яка кнопочка, яка кнопочка, де для чого, як правильно кермо, відстань до керма, яка в тебе має бути, яка висота сидіння має бути. Це все, що я вчила. Все, це був перший урок. От. Ну, і теорія. Ну, тут в мене, говорю, це було окремо. У мене окремо була теорія в голові, так, <laughs> і тут окремо в мене техніка володіння машиною. Тобто, а це треба було, ну, треба якось скомплектувати, так, щоб ти і правила дорожнього руху пам'ятала, знала, ну, використовувала, і техніку водіння машиною використовувала, звісно. Ну, в цей момент це природньо, це нормально, що я розгубилася, людина, яка ніколи не сиділа за кермом. Особливо, ну, там, в село я не буду брати, в місті, так, що я зупинилася, пропустила машину, і тут тобі вона, ну, він, вона, людина ця говорить, що, ну, не той, що мене посадив за кермо, а та людина, якій я розповіла, говорить: ти що, не знаєш, що якщо ти виїжджаєш, якщо в тебе головна дорога, то ти маєш їхати прямо? Ти цього що, не знаєш? Ну, тобто, тупо таке конкретне, знаєте, обезцінення, що, ну, що в тебе взагалі там вийде взагалі, ну, кинь цю ідею. Нічого в тебе не вийде, ні. Що ти, ну як, ти не знаєш, це елементарне, ну що ж ти. Ой.
Все. Просто все. Ну, це... І я вже потім така розумію, що це мене так під... Коротше, я там пішла в розмову, говорю, що, ну, як, можливо, нехай це буде якийсь оправдуватися почалась. Ну, почала, ну так, розповідаю, говорю, що це нормально, що ну, не потрібно було в той момент нічого доказувати, говорити. Ну, я сказала, говорю, є спеціальна людина, інструктор, який тебе вчить поетапно, тобто з нуля, і поступово він повищує рівень задач. Поступово, а не так, що ти... Тобто, навіщо тоді вчитися 2 місяці, якщо можна з першого разу ось так сісти і поїхати. Тобто, якщо ти не поїхала з першого разу, якщо тебе не вчив інструктор, не вчив тебе інструктор, ти закінчила тільки теорію, але ти вже, якщо це твоє, якщо воно тобі дано водити машину, керувати нею, то ти маєш з першого разу сісти і не розгубитися. Ні в якому разі не губитися, ти маєш відразу, ну, тоді це твоє. От якщо ти вже розгубилася, все. Не твоє це, не твоє. Ось так. Блять. <laughs> Ну, мене реально це зацепило, ну, не те, що зацепило, мене це я за себе зла, по-перше, в першу чергу на себе зла, тому що я це розповіла тій людині, якій про це говорити не можна. Потрібно говорити. Я наступний раз скажу. Вожу інструктор. Ну, нехай буде там, ну, скажу, що головне брехати, сказати. Інструктор сказав, що я ідеально вожу машину. Ідеально взагалі. От сіла, він мені ще, ми ще не доїхали до закритого майданчику. Я сіла за кермо, сказала, ні, не треба нам закритий майданчик, поїхали відразу на Московський мост. Поїхали, і я їду, а він мене хвалить, говорить, все, от я тобі більше не треба, от тобі, я би тут оце не сидів би тут на пасажирському сидінні, якби це була не моя машина. А так, якби це була твоя машина, я б вже вийшов і пішов займатися іншими справами, бо ти досконало вмієш водити, тобі інструктор взагалі не потрібен. Ось так потрібно таким людям говорити. Тому що коли в тебе якась невдача, тебе намагаються ще більше затоптати. Все. Тому, ну, дивіться на мене і не робіть так, як я.
Так, мені завтра треба піти чи сьогодні в магазин. Мене подруга прийде до цього, знову нога затекла, у гості. Ну так, все, всім пока.